Доброго дня, мої хороші! українська мова. Записуємо в зошиті в косу лінію: число, класна робота і каліграфічну хвилинку. Справились? Відкриваємо підручник на сторіночці 87. І знаходимо вправу 1. Друзі отримали запрошення, прочитай його. Запрошення. Дорогі друзі, запрошую вас на день народження. Його святкування відбудеться 20 лютого о 12 годині в аквапарку. Чи знаєте, дітки, ви, що таке аквапарк? Аквапарк це розважальний комплекс із басейнами, фонтанами, гірками на воді. Це такий великий будинок або Частина будинку, в якому розміщено дуже багато різних басейнів, різних гірок, фонтанчиків. Там дуже цікаво і дорослим і діткам. Давайте подумаємо, для кого призначене запрошення для друзів, так? Від кого воно надійшло? Від щебетунчика, на яку подію запрошуються друзі, на день народження. Де ще бетончик буде його святкувати? У аквапарку. Так. І коли воно буде відбуватися це свято 20 лютого о 12 годині. Тепер давайте уважненько поглянемо на це запрошення. В ньому виділено два слова запрошую і народження. Давайте подумаємо. На яке запитання відповідають ці слова? Хто? Ні. Який або яка? Теж ні. А ось на питання, що робить, так? або що роблю, запрошую. Ось це вже правильне запитання. Отже, слова, які означають дію. І відповідають на питання, що роблю, що робитиму, що буду робити, називаються дієсловами. Перегорніть сторіночку на 88. Знайдіть правило в рожевій рамочці і прочитаємо його разом. Дієслова називають дії предметів і відповідають на питання, що робить. Що роблять, що робити, що зробити. Це правило вам потрібно буде вивчити на пам'ять і запам'ятати. Тепер знаходимо вправо 5. Біля входу в аквапарк друзі побачили рекламний щит. Прочитай напис на ньому: розкажи, що зацікавило тебе в цій рекламі. Ми з вами говорили, що реклама має бути яскравою, щоб нас привабити. Ось так. Такий плакат яскравий. Він нас приваблює. І що ж тут написано? Відвідайте аквапарк. На вас чекають три басейни, дев'ять фонтанів, 28 гірок. У нас ви зможете покататися в долині ЗМій, пройти крізь темряву Чорної Діри і злетіти на хвилі цунамі. Наше завдання виписати. З цього рекламного щита, з цього напису, слова, які називають дії предметів. Подумайте і знайдіть ці слова. Знайшли? Відвідайте, чекають, зможете покататися, пройти і злетіти. Отже, зараз пишемо вправа 6 і запишемо. Ці слова в рядочок через кому. Перевірте, будь ласка, чи так ви виконали завдання. Якщо так, молодці, тепер поглянемо на вправу 7. Отже, гаджик зробив в аквапарку декілька світлин. Розкажи, що на них зображено. Що зображено? Хлопчик скотився. З гірки, так? З'їхав з гірки. Дітки хлюпаються в басейні, так, інші скочуються, з'їжджають із такого декоративного вулкану. так? Далі вправа 10. Читалочка хоче повідомити, що вона зробила в аквапарку. Допоможи їй дібрати потрібні дієслова Запиши їх. Прочитайте і подумайте, якими дієсловами можна доповнити розповідь читалочки. Ну і що у нас може вийти? З гірки з'їхала, у воду стрибнула, в басейні хлюпалась або плавала. Біля фонтану сиділа, фотографувалася, відпочивала. Так, Можна підібрати декілька варіантів. Працюємо далі. Стріночка 89, знаходимо вправу 1. Друзі побували в незвичному парку. Разом з однокласниками або однокласницями прочитайте в ролях їхні спогади. На жаль, ми з вами зараз не можемо зустрітися, але ми прочитаємо всі разом. Читалочка, я каталась на каруселях і гойдалка, щебетунчик. Я блукав лабіринтами і стрибав на батуті. Гаджик, я швидко мчав на американських гірках. Родзинка, а я піднімалась над парком на оглядовому колесі. Усі разом у нас неймовірні враження, адже ми побували в луна парку. Що ж таке луна парк? Луна Парк це парк з різними розвагами та видовищами, з різними атракціонами, да? де також можна порозважатися і дорослим, і діткам. Вже давайте знайдемо в цій вправі дієслова. В розповіді читалочки: я каталась на каруселях і гойдалках. Дівчинка що робила? Каталась. В розповіді щебетунчика. Я блукав лабіринтами і стрибав на батуті. Щебетунчик що робив? Блукав і стрибав. В розповіді гаджика. Я швидко мчав на американських гірках. Гаджек що робив? Мчав. Родзинка, я піднімалась над парком на оглядовому колесі. Родзинка, що робила? Піднімалась. І всі разом у нас неймовірні враження, адже ми побували в луна парку. Є в цьому реченні? Що зробили? Побували, так? Чи зараз ми з вами запишемо вправа 3 і випишемо дієслова, які в своїй розповіді вживали друзі. Пишемо вправа 3. Перевіряємо. Що робила, каталась, що робив, блукав, що робив, стрибав, що робив, мчав, що робила, піднімалась, що робили, побували. Добре, молодці. Далі відкриваємо сторіночку 90 у підручнику. Давайте з вами уявимо, що ми всі разом, всім класом. З вами потрапили до лунопарку. І ось ми з вами стоїмо перед касою. У нас у кожного є по 100 гривень. Ми бачимо атракціони і їх вартість. Американські гірки будуть коштувати 80 гривень, оглядове колесо 60, батут 60, карусель 50, лабіринт 50 і кімната сміху 40. Подумайте і оберіть, на які б атракціони ви пішли, хтось може вибрати собі по два атракціони, а хтось лише один. Так? Наприклад, якщо я хочу потрапити на американські гірки, я заплачу 80 гривень і в мене буде решта 20 гривень. Чи зможу я за 20 гривень кудись ще потрапити? Ні. А ось, наприклад, якщо хтось із вас піде на оглядове колесо. На ну, ось таке велике. За 60 гривень, то він ще зможе сходити до кімнати сміху. Або ж можна вибрати батут, пострибати на батуті за 60 гривень і відвідати кімнату сміху. Або ж два рази сходити один раз на карусель і один раз до лабіринту. Добре. Уявляємо далі, ми з вами потрапили до лунапарку і ось там. Що б ми з вами там робили? Нам потрібно утворити від іменників дієслова. Іменник сміх. А що б ми з вами робили? Сміялись. Так, утворилось дієслово сміялись. Іменник ігри, ми б з вами що робили? Грались. Утворили дієслово грались. Так. Далі в нас є слово радість. Ми б що з вами робили в лунапарку? Раділи. Є іменник крик, утворюємо дієслово кричали. Біг бігали, спуск, спускались, стрибок, стрибали, і розваги розважались. Зараз ми з вами запишемо вправа 9 і запишемо утворені дієслова від іменників. Тобто пишемо сміх, тере, сміялись. І так. Далі до кінця вправи. Ставимо відео на паузу та виконуємо. Перевірте, будь ласка, чи так ви виконали завдання. Надіюся, що ви обов'язково потрапите і до аквапарку, і до лунапарку, адже там дуже цікаво. Я вам дякую за урок. Не забувайте вивчити правило на сторіночці 88. І запам'ятайте, будь ласка, що ж таке дієслова? Дієслова називають дії предметів, відповідають на запитання, що робить, що роблять, що робити і що зробити. До нових зустрічей!